Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді ще один танчик, це T S шість. Він також буде в додатковій главі. Перепустка стартує, нагадаю, десятого липня. Цей танчик буде апатися. Хочу вас попередити, що він буде ще апнутий. Тобто я зараз його оглянув в цьому відосику, але він буде трішечки змінений, цей танчик. Що тут буде мінятися? У нас в стоці... У нас в стоці зведення тут один, ой, один, два і сім, тому що тут я перки вже поставив, тут два і сім зведення в стоці, воно буде два і чотири в стоці. Тобто зараз під час цих от навичок екіпажу, умовно, в мене зведення два п'ятдесят вісім. В стоці воно буде два і чотири, а з перками буде десь два і три. Ну, там два і три, два двадцять вісім, десь так. Тобто трошечки більше двох секунд. А потім розсій-, розсіювання турелі з, з нуль один до нуль нуль вісім менше буде, і пошкодження фугасними снарядами з, а, тут скільки було? Тут п'ятсот тридцять, а буде п'ятсот, якщо я не помиляюся, шістдесят. Тобто цей танчик трішечки апнеться, в основному це буде ап цього, е, буде ап зведення. Це дуже круто, це приємно. Отож, T S шість. За цей танчик В Г буде просити у вас три п'ятсот золота. Тобто за imt танк восьмого рівня дві п'ятсот, додаткове Б П. Ось, а за цього танчика буде три п'ятсот. Це в нас також нація США, сюди підійде екіпаж з Т сто десять і п'ять якогось, якщо він у вас є. Це важкий броньований по типу тяж, він також преміумний, тобто якщо ми візьмемо вкладочку «Дослідити», ми побачимо, що він фармить і бони, і кредити. От. Тобто такий прем, прем-танк дев'ятого рівня. По екіпажу давайте розберемося. Я ж кажу, що підійде екіпаж зі п'ятого, тобто ось такий в нас екіпаж буде, це в нас командир, грубо кажучи, це в нас навідник, це механік-водій, ось такі перки. Ну і, звісно, що заряджаючий. Зараз ми сюди накинемо ще обладнання, але перед цим подивимося польову модернізацію. Я рекомендую тут обирати всюдихід на шасі, щоб він їхав гарно вперед, по болоту і просто в цілому набирав швидкість. Далі на кінцеву точність рекомендую, а можна взагалі нічого не ставити, можна зведення спробувати. Тобто, що кому? Мені здається, що тут буде адекватно вставити саме на кінцеву влучність, бо тут вона нуль тридцять п'ять, прям не дуже. Антистан, звісно, ставимо звукоізоляцію і рекомендую останнім, останню польову взяти саме на швидкість вперед. Да, ви втрачаєте трошки в оглушення екіпажу, оце все, звісно, неприємно, але у вас є оцей модуль, ну, оця модерка на мінус стан, і рекомендую додати тут швидкості. Чому швидкості, ви запитаєте? Що ж ти ту швидкість бустиш? Ну, тому що тут рухливість в стоці у нас тридцять три кілометри на годину вперед. Назад він їде непогано, п'ятнадцять, вперед жахливо.
Е, потужність двигуна у нас сімсот без турбіни. Е, так от, що тут взагалі можна використовувати по обладнанню? Багато варіацій різних буде, але, напевно, я поставлю свій дефолт. Це, напевно, буде досилач. Я думаю, що це буде стабілізатор і це буде турбіна. Що можна ще ставити? Можна поставити досилач, турбіна Т три, закалка. Отаке можна кинути на нього обладнання. Можна поставити досилач, стабілізатор і закалка. Це на дуже коротенькі мапи, на коридорні, де не треба швидко їхати. Але, напевно, я буду використовувати досилач, стабілізатор і турбіну для того, щоб мати комфорт стрільби і щоб танк адекватно їхав. Так, давайте ще зараз поставимо сюди ремку, ящик коли і велику аптечку. Так, що в нас виходить по кінцевим Т Т Х? Зараз ще якийсь камуфляж накинем. Оцей хай буде. Не дуже гарний, але хай буде. Так, вогнева міць у нас. Виходить чотириста шістдесят шість, це, звісно, що з перком, тому що тут середня чотириста шістдесят. Далі, у нас кути мінус десять. Це дуже приємно, дуже круто, скажімо, актуально, молодіжно. Час зведення два сорок шість, і воно буде ще краще, тому що, пам'ятаєте, я казав про ап. Апнуть буде там два і три, два двадцять вісім, десь так приблизно. Розкид на сто метрів. З модеркою у нас розкид нуль тридцять чотири. В цілому може бути непогано для тяжа, окей. Д П М дві тисячі п'ятсот, посередній депас, але терпимий. По живучості у нас тисяча вісімсот вісімдесят хп, це без закалки. З закалкою там буде більше, звісно. По бронюванню ми зараз подивимося на сайті більш детально. Пише, що тут непогано є броні. По рухливості тридцять сім тепер він буде їхати вперед, назад сімнадцять двадцять сім. В цілому швидкість така собі, чесно кажучи, по скритності нема сенсу дивитися, бо це важкий танк, і спостереження чотириста п'ятнадцять метрів огляду, тобто танк сліпий, а на ньому не посвітиш, як то кажуть. Ну, давайте перейдемо плавно до бронювання і підемо в перший бій. Так, ну і найголовніше в даного апарату це броня, тому що це важкий танк, він повинен все ж таки щось танкувати, так як він їздить повільно, тридцять сім з турбіною, треба, щоб він і відбивав щось, правильно? Так, В Л Д. В Л Д двісті сімнадцять, от в цій точці, якщо ближче до маски, воно йде під триста. Це круто, мені це подобається. Нижче, звісно, буде пробиватися двісті чотири міліметри, ну це таке. Танкунути, я думаю, що можна буде. Стик у нас двісті тридцять, ен ел де у нас сто вісімдесят, ну ен ел де, скажімо, не суперкартон, але воно пробиватися буде. Далі у нас такий величезний, величезний такий е- циліндр у вигляді башти плюс кріплення корпусу, як у фази, пам'ятаєте? По факту це якийсь як циліндр. Ну, давайте дивитися броню. А, маска взагалі просто сталева, її не пробити просто ніяк. Ну, п'ятсот, куди, куди тут пробити? Нікуди. Ну, тут є такі моменти біля самої гармати, це двісті п'ятдесят. Так, сама башта, давайте глянемо. триста, більше до країв башти у нас триста сорок. Пробити, як то кажуть, дуже-дуже буде важко. Окей, далі, оцей циліндр нижче двісті дев'яносто вісім, триста, двісті шістдесят, також пробити дуже і дуже проблемно. Е, дах башти певний, отак, якщо лобом стояти, у нас триста п'ятдесят, також намертво зашитий. Е, тут у нас також це не буде пробиватися, я думаю, тому що тут броні чотириста, сюди ніхто не буде стріляти. Ну і саме головне, саме головне, якщо дивитися під прямим кутом на цей танк, у нас є такий лючок. У лючка броня сто шістдесят дев'ять міліметрів, сто сімдесят, сто дев'яносто шість. Ну, тобто ви зрозуміли, що пробиватися він, звісно, що буде. Ну, лючок не супер великий, це лючок не Е п'ять, тому, в принципі, танкувати він буде. По бортам давайте глянемо. Борт башти у нас сто п'ятдесят, борта корпусу у нас картонні доволі, фугасики будуть залітати ізі, ну, такі більші фугаси там суперконя, якогось чіфа і так далі. А, так, корма корпуса у нас тридцять вісім, корма башти дев'яносто, вісімдесят і так далі. Ну, що хочу сказати, в цілому, в цілому танчик буде танкувати суто під прямим кутом, суто від башти. Якщо грати від борта, буде пробиватися, скоріш за все, оцей циліндр двісті сорок дев'ять. Ну, не супер легко, ну, пробивати можна. Каточки у нас броньовані, можна танкувати від борта. В цілому, хочу сказати, бронювання корпусу ts-6 мені подобається. Побачимо, як воно буде на ділі. Ну, погнали в перший бій. Так, перша каточка нас кинуло на мапу Ласвіль. Звісно, що ми будемо в топі, тому що це перший бій, взагалі на ньому не грав. Перша катка перед вами без всяких, без всякого монтажу, як то кажуть. Е, поїхали. Зараз будемо дивитися снаряди. Так, давайте спочатку по рухливості. Ану. Ну, туго набирає. Дуже туго. Поїдемо в ущелину, напевно. Дуже туго набирає. Ну і високий, дивіться, який він. Дуже високий танк. Ну, лючок не супер, скажімо так, величезний. Тобто закривати його можна отак буде, я думаю. Ну да. Так, по снарядам. Це прем-танк повинен, скажімо так, фармити, тому треба стріляти на Б Б. А, так, середнє пробивання, пробивання броні двісті п'ятдесят два, на дистанції двісті тридцять два, якщо п'ятсот метрів. Швидкість польоту тисяча двісті шістдесят два метри. Кумулятивний снаряд триста десять пробиття, тисяча сто він летить. Ну і фугас на альфа тут зараз п'ятсот тридцять, буде п'ятсот шістдесят. Пробивання шістдесят міліметрів летить як кумулятив. Ну, давайте спробуємо зараз в ущелині. ка де в нас при сірому обладнанні без інструкції десять дев'яносто дев'ять, одинадцять секунд. В цілому, як на мене, це доволі непогано.
Да, з модеркою він їде гарно, бо без модерки по цьому болоті б набирав би дуже тяжко. Ну, максималку він набирає свою е, доволі швидко, на мою думку. На, на таку масу танку і на таку броню він набирає доволі непогано. Так, буде вистачати мені пробиття. Так, окей. Ну, тут, звісно, Йох мене не проб'є, як би він там не старався. Так, куди? В ен ел де, напевно, да? А, дивіться, куди пробив мене. Ой-ой-ой, а що це за така тичка? Як ви це робите? Зведення буде швидше. Ох, як залетіло. Зведення тут буде швидше. Нагадую, його апнуть дев'ятого числа. Він буде стріляти, ну, зводитись покраще. Ну, точність непогана в цілому, мені поки подобається. Так, а він, напевно, що вилетів, чи що? Ага. Ну, все одно, точність на тяжа мені до вподоби. Він нормальний. В imt насправді гірше все було. О, дивіться, чотириста шістдесят п'ять. Угу. Добре. Швидкість назад приємна доволі. А він АФК стоїть, да? Не знаю, чи в люк буду давати. Даємо. п'ятсот шістдесят шість. Хороша альфа летить, прям, прям дуже хороша. Прокинувся, ні? О, прокинувся. Відходив, напевно. Так, як то нам йоха цього? Стоп, а якщо наверх піднятися? Треба трохи нижче спуститися, щоб цей не дав мені. На чотириста тридцятому. А тут як і плюс, так і мінус, е, висота танка. Тобто в моменті плюс — це коли ви можете виїхати з якогось рельєфу чи через камінь дати тичку, тому що ви дуже високі. От, наприклад, в цьому моменті. Гарно. А зведення буде ще комфортніше після апу, тому танчик, в принципі, ну, мені подобається насправді. Поки він мені подобається. Я розумію, що це вісімки, ну, бо зараз проти Е сімдесят п'ять, звісно, буду грати. Кути мінус десять тут, прекрасно все. чотириста шістдесят. З-, за рахунок висоти дуже зручно тут стояти. чотириста дев'яносто вісім. Назад відко-, відкочується супер. Мені подобається швидкість назад. І це дуже важливо в тяжах, насправді. Це дуже важливо.
Окей, добре. Так, що тут по Е сімдесят п'ятому? Добре, робимо мінус. Ну, я вам так скажу, проти imt, ну, типу, я, якби я, я рівняю не просто танки, цей цей рівняю по силі, ні. Я рівняю imt на своєму рівні серед свого класу СТ-шок і рівняю цього тяжа на своєму рівні серед класу важких танків. Я вам скажу, що цей танк в рази кращий. п'ятсот тридцять дев'ять в люк. А знаєте, чому так легко даю? Тому що я дуже високий, і в мене кути, і в мене ББшки. І я дуже легко це пробиваю. О, куди пробив? От бачите, куди пробив? Масочку. Мо-, можуть пробити. Можуть туди пробити. Ну, не прям маску, а в башту. Добре. Це перший бій, це без монтажу. Просто граю бій. Я розумію, що я в топі. Але все ж таки танк дуже сильний від башти. Це факт, це треба визнати. Добре, суто ущелину перебив і погнали далі. Погнали далі. Треба ще бій дограти, да? Ну, в принципі, сім чотири, по ХП непогано. Ну, просто достеляти маю на увазі в бою даному. Ну і, звісно, фугаси тут будуть давати більшу альфу з п'ятсот тридцять на п'ятсот шістдесят. І буде зводитись покраще. Вже який раз повторюю, просто щоб ви розуміли, що він буде ще краще, ніж зараз ви бачите на екрані. Бачите, сушка не пробила, цей пробив. Ух, як ми його залпанули. Прекрасно. Ну, Індіан Панзер пробиває. В ен ел де, В Л Д танк буде пробиватися. От в башту він пробивається дуже непросто, але можна пробити. А, прототип шість. Я помер. Прототип шість, бачите, де був? Чи він там і світився? Ні, ніби він там не світився. Можливо, я поспішив, не догравши бій. Ну, зараз ми глянемо деталі по бою, подивимося, куди мене так прошивали, і поїдемо ще в один бій. Тому не перемикайтесь. Так, ну і деталі по бою. Вдалося взяти нам майстра. Можна було більше накидати, звісно, але я трохи поїхав вперед і упоровся, м'яко кажучи. Так, основний калібр шість чотириста п'ятдесят дев'ять шкоди, п'ять кілів, тисяча чотириста дев'яносто досвіду. Так, по фарму сорок тисяч бойові завдання, а в цілому вийшло сто сорок два, ну, грубо кажучи, сто тисяч. сто тисяч, ну, плюс Кока-Кола. А, ну, і давайте глянемо пробиття. Пробиття, пробиття, пробиття. Так, по мені виходить. А, це минулий бій. Це я катав просто і вийшов з бою. Не вдалося мені записати. Так, е, тут у башту прилетіло, дивіться.
Тут не пробили, не пробили, не пробили, не пробили. Так, є сімдесят п'ять. Ну, пробив сюди. В цілому танк буде сюди пробиватися, але не супер легко. Тому ви повинні розуміти, що ці пробиття, вони, скажімо так, рандомні, можуть залітати. Indian Panzer в ел ді, в ен ел ді і в борт. І тут в ен ел ді. Окей. Давайте ще один бій, закріплюючий, як то кажуть, зіграємо, і я скажу певні висновки по даному апарату ts-6. Ну, коротко відразу скажу, він мені подобається більше на своєму рівні і серед свого класу, ніж imt. imt взагалі щось прям не зайшов. Цей набагато приємніший, набагато кращий. Чи коштує він три п'ятсот золота? Я думаю, що так. Він коштує цих три п'ятсот золота. Ну і, звісно, треба ще пройти ці етапи. Це сорок етапів, це десять днів. Немало етапчиків, ну і не супер багато. Тобто треба буде грати стабільно. Ну, я думаю, ви знаєте лайфхаки, як підганяти собі ліміт очей, потім активовувати додаткову перепустку, саме цю, якщо ви оберете ts-6, і будете бустити додаткові бонусні бали, щоб швидше пройти. Так, кинуло нас на карту Ерленберг. Поїхали ми в топі. Я думаю, що можна і зіграти агресивніше, тобто поїхати, напевно, сюди. Ну, зараз побачимо. Просто не хочу вправо їхати, праворуч, там якось буде не дуже потім переїжджати. Тому відразу поїхали вліво. От сюди, в це віконечко, наприклад. Так, зі мною їде тигр. Йох там кудись ліворуч, Хорі один. Ну, в топі, знову ж таки, боятися я нікого не буду. Буду грати агресивно, від башти. Мені цікаво, як він ще від борту танчить цей танк. Так, ану в Скорпіка. Ні, нереально. Засейвився вже. От в тигра можна ніби дати, да? Але своєму тигру не перекрити. От, прекрасно. А ну, давайте далі проїдемо оце віконечко. А ну, давайте голду зарядимо, бо тут без голди не обійтися проти Тортойса. І заважає стріляти в, в Джесора мені. Диви. Добре, ми поїдемо зараз. Ми поїдемо зближуватися з ними, бо тут чотири нуль, треба їхати. Треба натискати кнопку вперед. Ну, будемо, звісно, що на голді, тому що пробивати Тортіка можна тільки в люк без голди. А, дивіться, де іс три там грає.
А ну, по ідеї повинен пробити. Да, пробили. Ну, поки на голді, фарм такий собі, але приходиться, тому що самі бачите, який танк переді мною. От, не пробив. Оце бій, оце турбач. Добре, назад. Назад. Бо там ПТшечка вже виставилась. ікс ем-ка. Опа, танконули. Ну, нормально, нормально, подобається. Не супер він імбовий, звісно, далеко не імбовий, ну, він приємний. Танчик приємний. Тобто він набагато-набагато веселіше виглядає, ніж imt. Набагато веселіше. Я не кажу, що imt там прям шлак. Ні, він просто гірший на своєму рівні і на своєму класі техніки, ніж оцей Т С. Добре. Давайте ще в ікс ем-ку, може, якусь тичечку зайву закинемо. дві дев'ятсот вдалося настріляти. двісті танконути. Навіть ще щось відбив, дивіться. Добре, п'ятсот двадцять сім. три дев'ятсот уже. Можливо, ще там щось? Дам точно. Оп. чотириста п'ятдесят. Добре. Угу, добили. чотири триста. сімсот асисту навіть. Так, ну і вже в ес те а два, напевно, я не встигну. В нього зараз там впушать, вкатять. Ну, так от, е, коротесенький відгук по танку. А, мені подобається броня, мені подобається альфа, непогане пробиття на ББшках, а, непогана стаба, хороші кути мінус десять. А, що там ще в нього таке приємне? Те, що він високий, ну це більше плюс, ніж мінус, якщо правильно використовувати.
А, ну, швидкість не дуже. От не, не дуже швидкість і бронювання В Л Д. Тобто бронювання В Л Д можна трошки було краще зробити, ну, броню, щоб він танчив більше. А так, в цілому, непоганий, стабільний, хочу сказати, тому що йому ще апнуть зведення, він буде непогано влучати, це не панцирник, він буде непогано влучати, танкує непогано, більш-менш нормальний Д П М, ну і пробиття ББшки, воно в цілому адекватне для того, щоб пробивати дев'яток. Ну, дев'яток, десяток. Звісно, інколи треба голду, от як я на тортика завантажував, тому що в ту щочку пробити праву дуже важко. Якщо ви дивитесь на торта, то в праву щоку. В лючок, звісно, я би ББшками туди прошивав. Отож, по бою чотири триста накидав, пофармив, звісно, я мало, тому що спорядження в мене велике, мінус сорок тисяч, ну і стріляв трошечки на голді, тому отакий невеликий плюс. Це без резервів, якщо що, і без зводу. А, тому танчик для мене цей набагато кращий, ніж ось цей imt на своєму рівні. Цей танк не шлаковий, він нормальний, але він просто гірший за ts-6. Тому рекомендую, якщо обирати між цими от двома танками, то рекомендую взяти саме ts-6. Ну, знову ж таки, це для любителів важких танків. Хто на важких танках не любить грати, звісно, вам це не дуже зайде цей танк. З вами був Sh0kerix. Дякую величезно вам за перегляд. Ставте подобаєчку, це дуже-дуже мотивує і е, просуває відосики. Тому, якщо ще напишете коментар, то це взагалі буде нереальна радість від цього. Всім дякую і до зустрічі у наступних подібних відео.